Погані дороги, обдерті будинки. Такий краєвид милує око туристів зразу ж біля вокзалу. Білими воронами в пейзажі є лише ці три будинки. Два з них відремонтовані, а третій з рештуванням. Його фасад тільки почали чепурити. Новим обличчям кам'яниці завдячують магазинам та банкам, які розташовані на першому поверсі.
По-перше, ми працюємо в цьому місті вже досить давно і ми плануємо працювати надалі. Тому нам цікаво, як воно виглядає і яке враження воно справляє на тих, хто заходить до нас, і навіть на тих, хто проходить повз.
Ось як виглядав сто сорок третій будинок ще півроку тому. Тепер його фасад не сірий, а кремовий. Саме таким він був ще за часів Польщі.
Відремонтована покрівля і фасад, який не буде руйнуватися, тому що всі елементи покрівлі є справними.
Однак через те, що будинки є історичною цінністю, їх мали б не ремонтувати, а реставрувати, запевняють працівники Франківської райадміністрації.
Безумовно, що мали би проводитися, напевно, реставраційні роботи. Але реставраційні роботи і розцінки, вони є набагато дорожчі. О, через то, в зв'язку з тим, що ну, недостатньо грошей в міському бюджеті, власне, на такі потреби, через то ми було прийнято рішення, щоб проводити зараз просто ремонтні роботи.
Однак навіть на звичайний ремонт грошей у міському бюджеті бракує, а ініціативні підприємці трапляються рідко, тому здебільшого доводиться переконувати і просити.
Відсотків десь вісімдесят потребують ремонту в нашому районі. Але те, що кажу, що ми от тут в нас є вокзал, це якби лице міста. Кожна людина, яка приїхала поїздом в місто Львів, в'їхала і бачить. Оце ще хоча б отаке, ну, ми почали звідси. Я думаю, що і будемо працювати в подальшому над всім, і нехай буде рік, нехай буде два, три.
А от мешканці до справи не долучились. Кажуть, їм будинок і так дорого обходиться.
При моїй пенсії дев'ятсот гривень я би не могла здати взагалі. Тому що я за свій рахунок, от дивіться, мені дах тече, я визиваю майстрів. І я за то не домоправа платить, а я ще даю хлопцям за те, що вони прийшли, зробили свої кошти.
Відновити фасад коштує щонайменше тридцять тисяч гривень. У липні за кошти підприємців планують зремонтувати ще п'ять будинків. Христина Шевченко, Роман Миленький. Головні новини Львова.